Всім привіт, друзі! Вітаю вас з наступаючим новим роком. І якби я спіймав золоту рибку, я б загадав три бажання. Перше бажання, друзі, щоб наші сім'ї, а Новий рік — це сімейне свято, збільшувались, щоб не було у нас жодних мінусів в сім'ї, щоб ми проростали, так, росли і розвивалися, щоб матері, дружини, жінки, так, сестри не хоронили своїх захисників, так, своїх родичів. Як чоловік, так і жінок, друзі. Я хочу, щоб ми росли, щоб нас ставало більше. Чого не хоче Росія, але це їхні проблеми. Друге бажання, яке я загадав би, щоб у дві тисячі двадцять третьому році зникли е, всі посіпаки російського режиму, як би вони зараз не перекрашувалися в великих патріотів, але я бажаю, щоб зникла церква Московського патріархату, яка промивала мізки дуже багато часу. І як би вони зараз не нам не розказували, що вони за Україну, дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий вони були за Росію і промивали мізки своїй пастві. Тому я хочу, щоб вони зникли. Я хочу, щоб зникли всі проросійські політики. І я думаю, що ми докладемо до цього руку після перемоги. Чекайте. І, друзі, саме головне, хотів би побажати усім росіянам, російській армії, російській еліті і взагалі всім, хто причетний до війни, так чи інакше, прямо чи опосередковано, без різниці. Я вам цього не скажу, бо відео заблокують, але я це зараз загадаю. Лише три слова. Друзі, чого бажаєте ви росіянам, обов'язково напишіть в коментарях. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава захисникам України. Тримаємось.